Рідну мову треба знати й іноземну теж вивчати. Міжнародне спілкування – запорука процвітання.
Сьогодні ми радо вітаємо усіх у колі нашої шкільної родини. Чим і як виміряти працю вчителя? Учительська праця – це всі виміри людської краси, гармонійна досконалість людини. Допомогти учням розширити свій кругозір, оволодіти азами англійської мови покликана кафедра вчителів англійської мови.
Уже сорок років ми невтомно працюємо, навчаємо школярів. Наші вчителі – професіонали своєї справи. Вони ерудовані, цілеспрямовані, креативні і разом з тим вимогливі.
Гордістю людини будь-якої професії є молодь, яка продовжує традиції своїх наставників. Ми пишаємося нашими колегами, які навчалися в Луцькій ЗОШ номер двадцять, а зараз є вчителями на нашій кафедрі.
Ми гордимося своїми вчителями, які власне життя сповна віддали дітям, а зараз на заслуженому відпочинку. Праця кожного з них – це золоті сторінки історії нашої школи. Скільки дитячих сердець пройшло через їх турботливі руки, скільки широких шляхів відкрили вони для своїх дітей. Сьогодні на нашому святі присутні Жучко Валентина Іванівна та Літвінова Зоя Семенівна.
Сьогодні добрим словом згадаємо учителів німецької мови, які зараз працюють в інших навчальних закладах нашого міста. Це Черняхович Марія Гаврилівна та Марчук Ліна Павлівна.
Учительська праця – це зріст і навчання, коли ти з прогресом у ногу ідеш. Учительська праця – велике надбання, коли ти дитині себе віддаєш. Учительський успіх – надія і віра, де такт і терпіння, як видих і вдих. Учительський успіх – це розум і міра. Вони вчаться в тебе, ти вчишся у них. Учительські будні – недоспані ночі, окрилені ранки, насичені дні. Учительські будні – довірливі очі, що дивляться в душу тобі і мені.